Працівники Д Б Р у взаємодії з С Б У та Офісом Генерального прокурора затримали на хабарі прокурора Лівобережної окружної прокуратури міста Дніпра. Він вимагав хабар від родини обвинуваченого за зміну кваліфікації статей на більш м'які. В одному з районних судів розглядався обвинувальний акт щодо чоловіка, який обвинувачується у шахрайстві, підробленні та збуті документів, штампів та печаток тощо. Прокурор представляв на судовому розгляді сторону обвинувачення. Замість виконання покладених державою обов'язків посадовець вийшов на батька підсудного. Під час зустрічі прокурор запропонував родичу за десять тисяч доларів С Ш А змінити обвинувачення на менш тяжкий злочин. Це давало можливість загалом звільнити підсудного від кримінальної відповідальності. Правоохоронці затримали прокурора відразу після отримання всієї суми неправомірної вигоди. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії за місцем проживання прокурора та у приміщенні Лівобережної окружної прокуратури міста Дніпра. Йому повідомлено про підозру у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди службовою особою, яка займає відповідальне становище. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна. Тривають слідчі дії.